Апостол Павел в посланні к Галатам сообщає, почому він, будучи євреєм, прийняв християнство. Що його заставило бути неуміреним, як він казав, держатися отеческих преданий, і вдруг він все це лишає, і тому він сьогодні пише к Галатам: узнавши я, Павел, що чоловік оправдується не ділами старого закона носити телятка і ягнятка, а тільки вірою во Христа Ісуса. І ми, православні, так повірували, щоб оправдатися вірою во Христа, а не ділами закона. Бо ділами закона не оправдається ніяка плоть. Ніхто Старого Завіту не виконав закон. І коли прийшла благодать Божія, вони оказалися вне благодаті Божої, бо не прийняли Ісуса Христа. Коли читаємо Псалом двадцять другий, то там написано, що ти, Господи, старався мене направити на путь оправдання і правди. І що мені зробити, чим я тепер можу тобі, Господи, відплатити? І продовжає в двадцять третьому псалмі Давид: чашу Господню прийму, ім'я Господнє призову. Чашу святу прийму, піду причащатися, як великое благодарення Богу, що Бог зійшов з небес і тепер готує нас бути учасниками Царства Божого, не принося ніякі телятки, ягнятка, но готовити своє серце для преображення во Христі. Каже той же самий Павел: я законом умер для закона, щоб жити для Бога. Я співрозп'явся Христу, і вже не я живу, но живе во мені Христос. А що нині живу по плоті, то живу вірою в Сина Божого, котрий возлюбив мене і предав себе за мене. Коли православні християни відповідають язичникам, различним раскольникам, уніатам, що ми не міняємо свою релігію, бо Господь зійшов з небес, умер за нас.
Приніс себе в жертву за нас, і тепер ми маємо оту жертву лишити, піти у ваш блуд, у ваш тупік. Ведь який рівень освіченості у любій державі, в тому числі і в нашій середнього чиновника. Можешся вчити футбол грати по справочнику, одного разу вийдеш на поле, а ти ніч не знаєш. Хоча читав ись много, а оказується, треба ще мати фізичну підготовку, треба войти в середу тої гри. Ми відповідаємо так і в сім'ї, коли чоловік читав французькі романи любовні, а коли женився, вияснилося, він не знає ніч про любов. І кіно любить позирати, і книжки такі читать. А виявилося, для настоящої любові нужна ще віра і подвиг, готовим раді жени, раді сім'ї пожертвувати собою. А ні, многі не жертвують. Многі своє життя поживши, погулявши, а потім в кінці життя зрозумів, що він і нікого й не любив, в принципі, і себе не любив. І якщо чоловіка викупили з концлагеря, а такі случаї були, то тот чоловік викуплений, який був благодарний, узнавши, що тільки много за нього заплатили. Тож і ми, зная, за що ми спасені, якою дорогою ціною ми іскуплені, та ми кажемо нинішнім гонителям, да ми не боїмося вас, у вас в десять разів було більше, ви сте в сто разів більше судів пооткривали проти нас. Вибираємо перший варіант – вірою во Христа Ісуса. Но тогда вас будуть судити. Судіть. В шпіони запишуть, записуйте. Вам припишемо раз чи другий, записуйте, що хочете. Но любов моя до Христа Ісуса має бути відповідна як нека реакція Божої любві до нас, до кожного з нас адресно. Бо лиш так поступає, ми й спасаємо і самих себе, і наших дітей, і нашу родину, а в вічності віруємо зо всіми святими Бог і нас, батьків, і всіх старанних вихователів Бог покличе бути і наслідниками Царства Божого. Амінь.